Всім привіт! Спека повернулася. Яка вчора була погода? Ну просто прекрасна, прохолодна, вітерочок. <laughs> Прямо зранку 17, більше 27 не піднімалася. Ну просто не погода, а казка. Сьогодні спека повернулася. 37. Вийшла на вулицю, це надвечір, коли вже сонечко сідає. Ну, хоч чуть-чуть і можна так от <laughs> сказати, дихати. І оце дивлюся на оцю гортензію. Ой, це вже третя гортензія, яка пропадає. Кругом пишуть, що гортензія устойчива до хвороб. Що це таке? Ви бачите? Засохли, повністю засохли квіти. Листя опадає, сохне, крутиться і опадає. Як ото на смородині, як ото на багатьох рослин, ну, що в нас є. Ну, це дивіться. Що це? Ну, як не шкода. Тут же дивлюся і рядом починає теж ось з цієї сторони, я не знаю, як зайти, показати. Теж ось квіти, ой, вона пахне так, але ж, бачите, теж пропадає, сохне, листя теж таке ось починає сохнути і теж пропадає. Що це таке? Ось гортензія вдвоєм, together. Ви бачите, що вона поміняла колір знову на отакий салатний, зелененький. Знову. Який буде потім, я навіть не знаю. Була рожева. Ось отака була. Ізначально це сама перша, да? А потім почали знову ось міняти колір. Це ось маленька, бачите, яка різнокольорова. Красива, правда? Ну, цікаво, що ж буде далі. Лаймлайт стоїть красиво. Поки ще такого зелено-жовтого кольору. Така вона ще красива.
Magical Candle. Магічна свіча. Теж ще нормальна, красива. Дивлюся, дуже багато цих молодих пішло, як вони, побігів. Дуже багато. Я не знаю, треба їх щось з ними робити чи ні. Ну, розрослася. Сама висока у нас ця гортензія. Десь зараз десь до 1,5 метра. Масянечка повністю вже отут розкрила свої суцвіття. Вон, бачите, всередині такі красиві. Ой, хотіла навести, а воно розпливається. Красива. І ось іще буде. Випускає з молодих, теж буде ще квіточка. Я не знаю, чи будуть отут з молодих, чи не будуть. Може, й будуть. Як швидко рожевіє. Прямо швидко. Кожен день додається цей рожевий колір. Рожевіє, потім буде красна, красива буде. І ця розкрилася повністю. Повністю всі суцвіття ці порозкривалися. Вона пахне, дуже пахне, пахуча. Дуже пахне. Ой, да. Гарно пахне ця гортензія. А ця така білосніжна. Біла-біла. І теж починає вже вона рожевіти. Це морожено. Морожено, да? Прямо оці шарики, знаєте, як в этом, в вафельному цьому <laughs> стаканчику. Отакі кульки. І ось вони вже почали рожевіти, вже малинові будуть. Теж, яка вона біла-біла була. Зірочка наша полярна, он, дивіться, випустила отакі молоді вже побіги. Сама перша наша мішка наш, ведмідь. Оце так хотів цвісти. І ось осипалося листя. І ось з'явилися молоденькі листочки. Що це за хвороба? Що? Що спочатку вбиває, а потім я не знаю, чи вона буде жити, чи не буде.
Ну, залишимо її. Ви бачите, що це? Ну, молоденькі ось. Тут, о, тут хорошо видно, як ті листочки, ось бачите. Ну, вони можуть теж пропасти. Просто шкода. Шкода це дивитися, як вона хотіла цвісти, але щось її вбило. Що за хвороба? Смородина. Те ж саме. Я оце підходжу до оцих всіх хворих. Бачите, посохло листя. І ось вже новенькі листочки, молоденькі. Ну, що це робиться? Хто може сказати, що це було? Це ось кущ зовсім пропав. Зовсім не знаю, з'являться потім листочки чи ні. Але ось осипався і все. Ожина. Ожина повністю пропала, ось аж до верха. Повністю. Ось одна гілочка, не знаю. Це молода, цьогорічна гілка. А я ж хочу ще ось молоденькі, як навесні. Спочатку осипалося листя, осипалось повністю, згоріло. І ось молоденькі з'явилися листочки. Ось. Як це називається? Це перший рік я таке бачу. Перший рік. Воно було, звичайно, і зимою я теж, коли наблюдала, пам'ятаєте, в січні місяці з'являлися молоденькі бруньочки такі, я казала, січень місяця, воно почало рости. Взагалі аномальне все. По 2-3 рази зеленіло, потім мороз пропадало, потім знову з'являлося. <laughs> Не знаю. Надіюсь, що щось отут буде, оживе і буде жити на слідуючий рік. Сенсація. От зараз у неї такий бусковий колір. Бусковий, фіолетовий. Теж незвичайний. І не синій, і не рожевий. Це у нас калина жовта або декоративна. Я навіть і не знаю, як вона, як її правильно називати. Ну, вона не красна калина, а жовта. Ой, скільки раз ми її травили, скільки раз. То спочатку тля, потім білокрилка, потім невідомо що почала теж отак листки пропадати. Не знаю, що буде. Бачите, вже осінь жовта.
Ця смородина знову. Бачите, кущі по новій почала, як навесні, випускати бруньочки і розкриватися. Що це таке? Це кошмар. Поки що лохина тільки красива стоїть. Повипускала високі дополнительні оці свої гілочки. І зелена така ось молоденька, прямо відрізняється, як листочки. Видно, де молоденька, де старіші. Ну, не знаю, як її, чи її треба обрізати влітку, чи не треба. Ну, ви бачите, яка гілка здорова. Це буде.
На тих маленьких, на тих буде ягід той год куча.
Да? Даже на оцих отросточках.
Іменно на тих, да.
Да? Ну, хотілося б, якби не якщо не пропаде. Якщо не пропаде. Ну, вся така підросла, тож.
Я ж кожний листочок обриваю, який больний обірвав, обірвав. Воно вже в мене без листя.
Та ні, листя ще багато. Листя ще багато, ну теж крутиться. Листочки крутяться, Вітя. Ну, все-таки видно, що вона росте, хоч не стоїть на місці. Такі.
Даже кислотність вчора міряв, нормально, 3,5.
Кислотність нормальна, і ця ось здорова. Як росла прямо під вишнею, тут же ж позрізали вишню. Над нею була. І вона прямо так полізла вверх гарно. І навіть ягідки ось є одна, по крайній мірі. Вона пізня, да, навірно? Ті всі раніше відійшли. А ця ще всі зелені ягідки. Ось я зараз подивлюся, як почувають квіти, які я вчора побризкала, які всі обробила от білокрилки. Боже, побачила, упав мій. Ой, упав, бачите, упав. Наче й вітру не було. А він завалився. Зараз підніму його. Боже, як швидко висихають квіти. Полила, тому що сухі. Оцей упав, ви бачили, <laughs> кактус. Це кошмар. Знову попересихали. Я вчора їх всі залила. І зараз всі сухі. Попробувала абсолютно всі. Прийшлося знову їх заливати. І трояндочку цю. Ой, ну це вообще. Троянда так гарно цвіте.
Сюди прив'язала, бачите, якою цепком прив'язала драценку свою. О, хай так от. Під грушею. Так, знову цвітуть, це будуть, це відцвіли. Кожен день радує таким цвітом. Кожен день зриваю ті, що відцвіли. Ці ось поцвітали, поцвітали, ця буде. Боже, як вона цвіте на вулиці. Така здоровенна. В ширину вона в мене не поміститься і в хаті, мабуть, коли буду заносити. Прийдеться обрізати її всю. Ну, красиво. Знову наповнили водичкою. Кожен день Віктор поливає цією водичкою, потім доливає знову. Вона тут нагрівається. Що, Jack? Ти тут не купався? Так, це мусор. Мусор треба убрати. Ой, жарко, дуже жарко. Уже 7 година, і у нас учора не виключали світло. Вообще. Виключили в 10 годин вечора. Я навіть і не чекала, що виключать. От. І сьогодні оце в 5 годин виключили. І вже 7 година вечора, але світла немає ще. І оце тому ходжу <laughs> на вулиці. Все одно жарко. Ну, думаю, хоч пройдуся. Подивлюся. Малинку підливаю.
Можна переложити шиферу.
Під кожен кущ. Деревця сьогодні, яблуньки всі попідливали. Тепер оце малинку, бо вона теж, от бачите, вся горить, сохне. Чи це хвороба, чи це нехватка води, не знаю. Хоча так, як ми поливаємо все. Я навіть думаю, що так ніхто не поливає, як ми <laughs> поливаємо. Все залито, але все одно пропадає. Вітя, коли будемо виноград їсти? Оцей.
Ми хорошо її.
Мити і їсти? А чим ти тоді його бризкав? Jack ожив надвечір. Вирішив теж поганяти трішки, да? З бутилочкою там пограється.
Під компот бутилочку взяв.
Що то за бутилочка?
Взяв під компот, а він
А, він у тебе одняв, да?
Я ще сіточку шукав.
Бачите, як потемніло. З'явилися хмарки такі от. Ой, як міняється. Бачите? Схоже на дощик. <laughs> Схоже, дуже схоже на дощ. А сонечко вже он сіло за обрій. Бачите, я підняла високо. А там кругом хмарки, вон, кругом. Мабуть, буде дощ все-таки. Цвіркуни цвірінчать. <laughs> Чуєте? Співають. А пташечки навпаки полягали спати. Курочки і півники не кукарікають. <laughs> Все тихо стало, як перед дощем. От не дарма воно сьогодні так парило. О, включили світло, зразу видно було в мене. І кондиціонер запрацював. Нарешті все, всім доброї, спокійної ночі, добрих, хороших снів і спокійної, саме головне, спокійної ночі. День прожили, завтра буде ще один день. <laughs> Все буде добре. Пока-пока.